Цілком можливо, що спроба кольорової революції ще до кінця цього року відбудеться у США. Як стверджує агенція Reuters, супротивники США готуються поставити під сумнів результати американських президентських виборів 2024. Докладніше далі. Деякі іноземні суб'єкти, як заявили представники американської розвідки на брифінгу для журналістів, ймовірно працюватимуть над тим, щоб посіяти сумніви навколо результатів виборів, підірвати довіру до прозорості виборчих процесів та посилити розбіжності серед американців. Це, звичайно ж, закляті друзі Сполучених Штатів, Росія, Китай, Іран та Куба. Більше того, за даними спецслужб Сполучених Штатів, Росія та Іран уже намагалися вплинути на американських виборців під час цьогорічної кампанії. Зокрема, Росія намагалася заохотити американську громадськість виступити проти підтримки України. А суб'єкти, пов'язані з урядом Китаю, намагаються вплинути на перегони в Конгрес. Зусилля Пекіна стосуються, зокрема, його інтересів щодо Тайваню, який є давнім джерелом напруги в американсько-китайських відносинах. Розвідувальне співтовариство США поки що не помічало, щоб Іран намагався вплинути на перегони на виборах до Конгресу, але вважає, що мета Тегерана – підштовхнути виборців до підтримки кандидата у президенти від демократів Камали Гарріс та підірвати позиції республіканського кандидата Дональда Трампа. Що стосується Куби, то розвідники вважають, що суб'єкти, пов'язані з островом Свободи, орієнтувалися на латиноамериканських та іспаномовних виборців у соціальних мережах з метою просування кандидатів, які були б сприятливими для кубинських інтересів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.